Завтра у Кривому Розі зберігатиметься морозна погода. За даними обласного центру з гідрометеорології, лише з 15 січня, за попереднім прогнозом, опади у регіоні припиняться і дещо потепліє.
Зима трошки відрізняється від характеру зими останніх декілька років, коли у нас майже снігу не було. В цьому році зима трошки завітала на Дніпропетровщину. Справжня зима. На завтра, 12 січня, очікується хмарна погода. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, по області вночі 9-14, вдень 6-11 градусів морозу. 13 січня теж зберігається хмарна погода з невеликим снігом. 14 січня теж вночі невеликий, вдень помірний сніг, і та же ожеледь, і ожеледиця, і хуртовини, посилення вітру до 15-20 метрів за секунду, вночі 9-14, вдень 1-6 градусів морозу. З 15 січня, згідно попередньої консультації, опади припиняються. Підвищення температури вночі 2-7 морозу, вдень від 3 морозу до 2 тепла. Схожий температурний режим збережеться і 16 січня разом із невеликим мокрим снігом.